Всім привіт! Сьогодні приготуємо разом з вами знаменитий сливовий пиріг з газети New York Times. Беремо миску і додаємо сюди вершкове масло кімнатної температури. Це важливо, щоб масло легко збивалося і робило тісто ніжним. Додаємо дрібку солі, щоб збалансувати солодкість, і всипаємо цукор. Починаємо все збивати вінчиком або міксером. Якщо любите ванільний присмак, можна додати трішки ванільного цукру, але це не обов'язково. Коли масло з цукром збилося до однорідної пишної маси, додаємо яйця кімнатної температури. Яйця холодними з холодильника краще не використовувати, бо маса може розшаруватися. Збиваємо до гладкості, поки все добре не з'єднається. Тепер додаємо просіяне борошно із розпушувачем. Просіювання робить тісто більш повітряним, тому краще цей крок не пропускати. Акуратно об'єднуємо сухі інгредієнти з нашою масляною яєчною сумішю. Тут не потрібно довго вимішувати, просто щоб усе з'єдналося. Паралельно вже можна розігрівати духовку до 180 градусів. Беремо форму для випікання, змащуємо її шматочком вершкового масла, щоб тісто не прилипло, і викладаємо його в форму. Тепер готуємо сливи. Для цього рецепту потрібно приблизно 6-8 штук, залежно від їхнього розміру. Розрізаємо сливи навпіл, виймаємо кісточку і викладаємо половинки на тісто. Розмістити можна по-різному, якщо кладете зрізом донизу, пиріг буде більш соковитим, а якщо зрізом догори, тісто залишиться більш сухим і пухким. Це вже справа смаку. Зверху посипаємо цукром і корицею. У мене коричневий цукор, він і сам дає трішки карамельного аромату, тому корицю я не додаю, але ви обирайте на свій смак. Ставимо пиріг у духовку на 35-45 хвилин. Час випікання залежить від вашої духовки, тож орієнтуйтесь на скоринку і перевіряйте готовність шпажкою. І все, ароматний сливовий пиріг готовий. До зустрічі!